Кажуть, премію роздавати будуть. От як думаєте, мені дадуть? Я б дуже хотів премію.
Та точно! Ця ревізорша даже в списку буде.
То?
Олександра наша.
А.
О, новенький. Як добре, що я тебе зустріла. А ти знаєш, мені подобається, як ти працюєш. Я вже керівництву доповіла про це.
Опа, я зараз. О, я the best. Найкращий логіст України. Крихітко, а ти хочеш до мене? Тобі все про шлях туди і назад. Ти який у мене довгий контейнер.
Боже, який жах! Я цього не бачила. Я забираю свої слова назад.
Чого?
Ти знову все наплутав. Тут ФОП, а не екс-ворк. Перероблюй.
Ой, я тупе, тупе. Ні, ні, ні. О. Йди до мене, моя пташечка.